Чики-брики, дружочки, ловите уже кайфи в зоні? Особисто я так. Давненько не виходила гра з відкритим світом, яка настільки затягувала у себе. Ні, я серйозно. Я вже й не згадаю, коли останнього разу отак от бігав і вилизував просто кожен клаптик карти. На моїй пам'яті востаннє щось схоже зі мною траплялося з Divinity Original Sin два, але коли то було? Stalker два нарешті вийшов, ну і не міг я по ньому не записати відео. Для мене це, якщо й не гра року, то як мінімум один з претендентів на рівні Silent Hill два. Що з цього краще, зможу сказати лише після повного проходження сталкача, бо поки що я награв п'ятдесят годин і пройшов не так багато по основній сюжетній лінії, але цього часу більш ніж достатньо, щоб поділитися основними думками про гру. І знову ж таки, це відео, у якому практично не буде спойлерів, так що не очкуйте. Тому навіть якщо ви ще не грали, то багато не нахапаєтеся. Всі квести, які я згадаю, отримуються майже на старті гри. Вітаю, дружочки, ви на каналі Push U A і приємного перегляду. Не забудьте підписатися на канал, вліпити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні відео, за що я вам буду неймовірно вдячний. Відразу такий невеличкий дисклеймер. Я буду критикувати гру і немало, але це зовсім не значить, що я хейтер там чи ще щось. На мою думку, аргументована критика – це найкраще, що може отримати автор, бо ідеального нічого не буває і завжди є куди рости та ставати кращим. І дуже добре, коли є комусь сказати на твої недоліки, головне до них прислуховуватись. Stalker два – один з найкращих проєктів, які мені доводилося грати, і хочеться розпочати з того, що ми оцінюємо найперше. Так, це графіка та оптимізація. Ох, і тут є про що поговорити. Тут у нас є два табори. Одні кажуть, що графа їбіша, інші кажуть, що вона прямо з дві тисячі дев'ятого року. Я стану десь посередині між ними. Сама графіка, на мою думку, нічим особливим не виділяється. Якщо грати на ультрах, то воно виглядає, ну, добротно. Не Next Gen, звісно, але й не шляпа, як пишуть хейтери цієї гри. На мінімалках грати не варто, хоча б спробуйте середні. Краще апскейл більшим зробіть. Тим більше, що налаштування не так сильно впливають на еф пі ес. Але про це трішечки пізніше. А тепер скажіть мені, скільки з вас оновили комп'ютер перед виходом Сталкера? Я чомусь думав, що моя п'ять сімсот ікс ті його витягне нормально, але чуда не сталося, ті, хто був на стрімах, свідки цьому. І вже після виходу я почав собі шукати щось, щоб могло потягнути цього монстра, бо з фрізами і на Full ейч ді грати не сильно хотілося. Хто знає, не знає, я проживаю на Полтавщині, і от мені на допомогу прийшов магазин з іншого кутка країни. Кентурики з ві ем пі сі змогли підігнати БУ ракету під назвою шість вісімсот ікс ті. Як продавець і обіцяв, відяха холодна, повністю справна, все працює чудово. Я не сильно люблю купувати вживані товари з о ел ікс чи з інших ресурсів, бо мені важливо, щоб продавець надав гарантію на товар, обслужив його і гарненько протестив перед тим, як відправляти мені її. От це якраз ві ем пі сі і зможе для вас зробити. У них в наявності є широкий вибір відеокарт, як нових, так і вживаних, по доволі приємних цінах. Самі зайдіть чекніть, якщо не вірите. Їхній магазин базується у Львові, тому якщо ви звідти, можна віддати їм П К, наприклад, на чистку, чи замінити якусь потрібну вам деталь. Окрім того, хлопці працюють по програмі Trade-in, так що ви зможете відправити їм свою відяху, якщо не знайдете, куди її діти. Ну і окрім залізяк, там же ви зможете придбати повноцінний комп'ютер з гарантією на декілька років. За потребою хлопці проконсультують вас та порадять, що краще взяти. От мені вони, наприклад, допомогли з вибором блока живлення, бо довгу голову з ним морочив. Тож переходьте за посиланням та прикупіть щось новеньке під Stalker два. Але все ж таки не забувайте, що покупка будь-якого БУ товару – це невеличкий ризик.
навіть якщо вона бездоганно пройшла усі тести. По-перше, що мене здивувало з приємного боку, це погодні ефекти. Вони тут зроблені на потужному рівні, особливо гарно це все виглядає тоді, коли починається буря. Кожного разу я ловлю кайфи від того, як блискавка б'є у дерева, землю чи навіть у людей. Деякі локації виглядають просто нормально, а від деяких аж рот відкривається. Атмосфера просто на якомусь неймовірному рівні, що підкупляє з самого початку гри. Кожна з аномалій навколо змушує зупинитися та кинути в неї болта, щоб роздивитися, як же вона працює. Бо порівняно з оригінальною трилогією аномалій додалося, і деякі дуже цікаво досліджувати. Проте нікуди не поділися і старі. А ще естетичну насолоду додають ті моменти, коли ти заганяєш мутанта у ту ж аномалію. Нам на початку гри продемонстрували, як у вихор потрапив песик, то такі будуть моменти траплятися вам не раз у грі. Ну а ще ви кайфанете від нових мутантів. Як мінімум я здивувався від оленя, який випригнув на мене ні звідки. Єдине, що не сподобалося з візуальної точки зору, це викиди. На мою думку, той же модовий сталкер перших частин показував себе набагато краще. Не вистачило мені оцієї, знаєте, тряски та затемнення екрану. От не вірю я, що на вулиці відбувається щось небезпечне, від чого б мені хотілося ховатися. Ну і є трішечки проблема з дальністю промальовки текстур. В моменті з трейлеру, коли ми вилазимо на екран, нам видно Ч А Е С. Я її толком не побачив. Мило, заборчики від зладжування і це все. Модами, до речі, воно фікситься, але й жере додатково F P S. Ну і звук, куди ж без нього? Все на максимально ахуєнному рівні. Про загальний звук особливо говорити не буду, кажу ж, все чудово. А от хочу загострити увагу на двох речах. По-перше, це музика по радіо. чотириста тридцять треків, більшість з яких звучать чи звучали у ваших плейлистах. А друге, шикарніша українська локалізація. Я так кайфанув від неї, що ви просто не уявляєте. Конкретно саме від того, що це не є якась книжкова українська мова. Це перемішка усього, де, звісно, й не обійшлося без суржика, яким я розмовляю у житті. Ну він тут, правда, не такий жорсткий, як, наприклад, той же гурт Курган та Агрегат розмовляє, але в міру, знаєте, по чуть-чуть. І оце мені принесло естетичне задоволення. Але у звуках бувають баги. Іноді пропадає ембієнт, деякі звуки зациклюються, буває пропадає вітер, чи той же, наприклад, наш головний герой Скіф у деяких моментах в діалозі починає розмовляти начебто через рацію. Спочатку я подумав, що це було все через те, що я одягнув спеціальну броню, де був шолом, але виявилось ні, це просто був баг в квесті. Але то з часом пофіксять. Щодо оптимізації та технічної складової, це було погано. Звісно, з часом усе виправлять, але й на релізі вийшов не зроблений до кінця продукт. Хто в курсі справи, хто ні, без патчів не можна було пройти гру до кінця. На певному моменті сюжету гравці отримували баг, який обійти могли лише ПКшники за допомогою модів на Нексусі. Щось чув, що командний рядок розробника для цього використовувався. І здавалося б, вийде перший патч, усе пофіксять. Так то воно так, але виправивши одне, вони зламали інше. І гравцям довелося чекати ще, поки вони не випустять фікс на фікс. Плюс ще хочу додати, що з патчем розробники не сильно спішили, а власники гри на Xbox чи то по підписці патчі чекали довше, ніж ті, хто купив гру у Steam. Як то кажуть, дякую за бета-тест. Оптимізація бажала набагато кращого, якщо чесно. Хоча після Silent Hill два Remake я плюс-мінус такого ж і очікував. Якщо у поляків був час усе відполірувати на Unreal п'ять, і все одно вийшла невеличка шляпа з оптимізоном, то у наших авторів були ще більш звужені рамки, бо і так сто разів відкладувалась гра. Тому випустили, як ото кажуть, є то є. На мою думку, не варто було просто в мінімальні системні вимоги писати ту ж п'ятсот вісімдесяту рексу, а взяти щось уже трішечки пояскравіше. Бо знову ж таки, найбільші проблеми з оптимізоном мали гравці, у яких система нижче середнього. Які я маю на увазі? Та як мінімум ті, в яких менше шістнадцяти ОЗУ, якісь старенькі проци, а на позиції графічного процесору сидить тридцять шістдесят, причому не T I. Я стартував проходження Сталкера два з тридцятьма двома гігабайтами оперативи, ай п'ять одинадцять шістсот ка еф та п'ять сімсот ікс ті на борту. І що я можу сказати? На моєму ультраширокому моніторі в три ка, я його так називаю, бо воно менше за чотири ка, але більше за два ка. Гра не потягнула, що за генерацією, що без. На балансованому еф ес ар та з генерацією кадрів еф пі ес був нормальний, стабільний, близько шістдесяти кадрів. Але щойно ти помирав, перезавантажувався, все йшло по пизді і еф пі ес дропався до п'ятнадцяти. Лікувалося все перезапуском гри, що, погодьтесь, не дуже комфортно. Помер і до побачення, перезапускайся. Або ж виходом у віконний режим і потім назад у нього. Це якщо що я не тестив, просто бачу, як люди на форумах про це писали, кажуть, допомагає. І от сталкач перегнав мене з мого основного монітору на Full ейч ді, де у грі вже ніяких проблем не виникало. Подивившись відос від Ukraine Geek Павла про налаштування, я дещо переналаштував у себе. І коротше, майже на ультрах почав проходити сталкача на стримах. Але із налаштуваннями тут є свої приколюхи. Уже після Silent Hill другого я зрозумів, що більшість з них ніяк не впливатимуть на еф пі ес у грі. Повторююсь, більшість, але не всі. Наприклад, волосся, яке візуально майже не дає ніякого ефекту, може дропнути ваш еф пі ес до мінімуму. Причому в цей час ви можете дивитися на лисого з Brazzers. Волосся промальовується навіть якщо не видно його. Але узявши собі шість вісімсот ікс ті, гра без проблем запустилася на моєму основному моніторі, і фрізів особливих я не спостерігав. Він дропався лише в кат-сценах. Так, еф пі ес був нестабільний, грубо кажучи, від шістдесяти до ста п'ятдесяти в залежності від локації, але в цілому було норм. У кента тридцять дев'яносто то він з самого початку грав на ультрах і не відчував особливих проблем з оптимізоном. Ну і коли я кажу на ультрах, це все одно значить, що я юзав апскейлери, бо без них би було туго. А у нас їх тут декілька. По-перше, всілякі ді ел ес ес, еф ес ар, інтеловська ташняга і ті ес ар. Кожен вибирає, що йому подобається більше. На зелених відяхах взагалі можна було одночасно і еф ес ар, і ді ел ес ес підробити. Я не сильно шарив в цьому, але така двіжуха мене трішечки здивувала. Типу, як же воно може працювати одночасно? Але якось працювало, вимикаючи еф ес ар, еф пі ес падав нижче. Ну і славнозвісна генерація кадрів, яку я до цього не бачив і не юзав у жодній грі, бо сидів на древній червоній відяхі. Яка там генерація, альо? І от оця фішка бустить еф пі ес дуже і дуже сильно, але має свої мінуси. Якщо у вас еф пі ес без генерації тридцять і менше, краще його не вмикати, бо буде такий input lag, що їбанутись. Миша перетворюється у шматок мила. І навіть якщо у вас еф пі ес норм, більшість мала з цим проблеми. На зелених це фіксилося вмиканням Nvidia Reflex, а на ем дешках треба було юзати усілякі моди, щоб це прибрати. Уже в третьому патчі начебто розробники пофіксили цю двіжуху, але я особисто не перевіряв.
Але був ще один варіант, про який я не знав. У Steam є така цікава програма від українських розробників під назвою Lossless Scaling. От оця імба дозволить вам згенерувати кадри майже у будь-якій грі. Протестував особисто. Відьмак другий місцями не тянув у мене і падав до сорока кадрів. З генерацією вони бустилися до ікс два. Так що мій рекомендаціон, кому не вистачає еф пі ес, як мінімум спробуйте. Ще також бачив проблеми у людей з компіляцією шейдерів. Типу ставили таймер, засікали, що компіляція проходить і дуже й дуже довго, хвилинок так п'ятнадцять. Як на мене, це піздьож. Так, найперша компіляція дійсно йде довго. Наступні ж проходять, ну, за хвилину, може за дві. Якщо у вас, звісно, ес ес ді є. Коли ви оновлюєте драйвера чи щось системно зробили з відяхою, компіляція пройде заново. Так у всіх іграх. Але й тут модороби швиденько викатали фікс, який ту компіляцію прибирає зовсім. Тому все, що треба, шукайте на Nexus. Щодо багів та до іншої двіжухи, це...
Біль у моїй сраці.
Багато відосиків бачив, де у людей ен пі сі ниряють чи під землю, чи ще щось. Особисто в мене такого не було. Зато бачив прикол з артефактами. Ну, по-перше, якогось хера, якщо в тебе налаштування ефектів стоїть на низько, ти можеш не бачити якісь артефакти навколо себе. Прикол, да? До якого самостійно дійти, ну, практично нереально. Це перше. Друге, я зустрів баг з артефактом на одній з бочок в електрі. Знаю точно, що він повинен вискочити саме угорі. А у мене він упав в текстуру бочки, і я його чую з самого низу. Неприємно було йти з того місця, знаючи, що я його просто не можу забрати. Але мать його так, той артефакт в електрі. Легендарну бутилку я також не зміг забрати. Зустрінеться вона на болотах в епічній, так скажемо, аномалії. І з того, що я почитав, якщо ви з першого разу не забрали її, більше вам не світить ця двіжуха, бо артефакт просто впаде в текстури. На допомогу приходить командний рядок розробника, завдяки якому, увівши код, ви зможете залутати цей артефакт. Коротше, баги ви фіксите самі, або чекайте півроку рік, поки це зроблять за вас розробники. Також я не знаю, баг це не баг, але я не можу не згадати про макове поле та енергетики. Коротше, сама гра нам повідомляє, щоб не заснути, треба пити енергетики. Вони будуть нас бустити. Що насправді, різниці я особливо не помітив між тим, щоб пити їх та не пити. Засинав скуф аж бігом. Не знаю, може це я лише цей прикол спіймав, але це було прямо на стрімах. Ну і як же не сказати про поведінку штучного інтелекту? Іноді він видає такі перлини, що плакати хочеться. Ось, наприклад, прийшов я без квесту на звалище, у депо. Ви точно пам'ятаєте цю локацію з минулих частин. Так от, усі тутешні бандити світяться для нас зеленим. Значить що? Кенти й крифани чіпати нас не будуть. Ну от я бігаю спокійно, лутаю локацію, і тут хуяк. По мені починають валити усі. Якого хера я хотів би спитати? І так було не один раз. Приходиш на локацію, спочатку усі дружні, а потім вороги. Це при тому, що я абсолютно нічого поганого не зробив. Через це виникають ситуації, коли ти просто не розумієш, хто перед тобою, чи друг, чи ворог, і у тебе немає шансу на перший постріл. Бо а як інакше? Стріляєш, а вони були твоїми друганами. Звісно, після кулі в лоб вони такими для тебе не будуть. А ще мене дуже сильно бісить те, що я не можу відрізнити, чи це ворог передо мною, чи ні. І стріляти іноді із-за цього дуже й дуже незручно. Ти просто не розумієш, по ньому можна зараз палити чи не можна.
Ну і спавн ворогів. Це ще одна бісяча механіка, яку я скоріше відніс до багів, ніж до фічі. Якщо ви стоятимете на локації більше п'яти хвилин, будьте впевнені, гра до вас когось пришле. Причому рандомно. Можуть зайти як і дружні ен пі сі, так і вороги. Але давайте чесно, ворогів як мінімум удвічі більше, ніж дружніх фракцій. І от для прикладу, стою я, нікого не чіпаю, гра спочатку присилає мені собак. Ну типу окей. Потім прибігли ще собаки, потім прибігли тушканчики, а потім хуяк і вже кровосос залітає. Але місцеві бандити все прекрасно відстріляли. Ну, майже. Через оцей спавн вони самі зламалися. Зібралися вкупу просто і стоять. Нічого не ро... Блять, я знаю, що вони чекають. Влучного часу, щоб напасти на мене. Оце точно. Бо будь-який ворог, який спавниться, уже знає, куди йому треба бігти. Шукати вас ніхто не буде. Всі і так знають, де ви. Цю проблему для мене частково вирішили моди, і вам раджу їх ставити. Ну а тепер поговоримо про баланс у грі, який, як на мене, бажає набагато кращого. Уже з першого дня я поліз на Nexus, де модороби створили свої фікси, бо, як бачите, це не влаштовує не тільки мене. Розпочну, мабуть, з найболючішого для мене – це економіка. Їбав я в рот такий баланс, коли відремонтувати костюм коштує майже так само, як і придбати новий. Знаєте, де я такий двіж бачив востаннє? У реальному житті. Це коли ти купуєш собі дешеве взуття в магазі або якийсь одяг на серці, а ремонт його обходиться як мінімум у таку ж ціну, що простіше взяти новий. Тільки ж, блять, на зоні не торгують дешевими речами. І от ти побігав, болотався, пострілявся, приходиш ремонтуватися, а там піздець. У другому патчі розробники знизили ціну ремонту, плюс підняли вартість артефактів. Ну і за місії ти почав отримувати більше, але це все одно не рятує ситуацію. Я зараз поясню, чому я так вважаю. Мій знайомий пройшов гру і майже не покращував речей у техніків. Все ж по тій причині, бо у більшості випадків дешевше і простіше купити нове, а це значить, що вливши просто десятки тисяч у покращення, ти можеш залишитися ні з чим. А такі ситуації тут не рідкість, після чого випливає ще один мінус – неможливість знімати деякі покращення зі зброї. Або я шракал, або дійсно це зробити не можна. Поясню, в яких саме ситуаціях. От пройшов я на початку одну з місій і залутав, як на мене, непоганий АК з прицілом. Для початку це взагалі була крута штука, бо прицілів взагалі іксових не було в торгашів, тому цей АК став моєю основною зброєю. Пізніше, коли я назбирав купу різних хвилин і знайшов ес ве де, я подумав, чому б не зняти приціл з АК і юзати його як автомат ближнього бою. Гра показала жирний хуй. Не знаю чого і що там не так, але з унікальної зброї ти не можеш зняти речі. І окей, ладно б там якийсь супер-пупер запаяний компенсатор чи ще щось. Але приціл, магазин, чому б ні? Чому його не можна зняти? І окей, якщо навіть знімати не можна, то зробіть, щоб можна було прицілитися через мушку, чи, наприклад, встановити додатковий приціл на бік зброї. Це я зараз розказую, бо згорів після того, як я покращив АК на максимум, і це все було даром. Окей, далі з грошима буде простіше, але на початку гри це було капець для мене як важливо. Ну і ще про баланс.
Як тільки Сталкер вийшов, я сказав, що вливати по тридцять патронів у плоть – це повна залупа. Та ж ситуація була і з людьми, і з іншими мобами. На що у відповідь я отримував: юзай інші патрони, для чого розробники іще придумали. І дійсно, в деяких випадках бронебійні набої непогано справляються. Але тут хуяк виходить патч, і розробники нерфлять ХП в усіх. І зараз після патчів це виглядає, ну, нормально. А то мені на середньому рівні складності треба було влити майже магазин, а мене виносили з пару тичок. Ну це ж ненормально. І до того, яке було рішення? Правильно, перейти на легкий рівень. Але тоді гра зовсім втрачала челендж. ХП багато, аптечок ще більше, і їх нікуди було дівати. Ну і останнє – це спринт. Як на мене, стаміни занадто мало, враховуючи, що карта пи***ць яка велика, а надмірна вага у вас буде після перших двох сховків. І от що робити? Енергетики то рятують, але ними не напасешся. Ну і так, далі підуть екзоскелети, плюс топові артефакти, і я впевнений, що цього буде вистачати. Але зі старту гри це велика проблема. Хоча ладно, останній пункт тут на любителя, може, комусь цього й достатньо. Мені ні. Тому щоб поправити весь цей двіж, я зробив декілька речей. Першого дня релізу на Nexus модороби почали робити свою справу. Хто там що тільки не викладав, я все, звісно, не пробував, але розкажу, що мені вдалося помацати. Я говорив про спринт, і це один з головних фіксів, який у мене нікуди не дівся, не дивлячись на патчі від розробників. У мене стоїть мод, який витрачає на п'ятдесят відсотків менше стаміни при русі. Враховуючи те, що мені капець як цікаво було досліджувати території, а потім бігати з цим лутом до бариг, щоб продати його, цей мод став must-have для мене. Наступний, про який я вже говорив, це фікс ціни ремонту речей. Тут те ж саме. За рахунок того, що ти постійно бігаєш туди-сюди, стріляєшся, що зброя, що одяг швидко зношуються. Після патчів розробники пофіксили і ціну, і швидкість зношення, але все одно цей мод доволі сильно допомагає. Ну і до патчів я ще використовував моди, які перебалансовували супротивників. Типу зменшували опір до куль, ХП чи дамаг. Зараз уже грається ок, тому загострювати увагу на цьому не варто. Ну і куди ж без шляпних модів на оптимізацію. Скажу так, у мене вони не давали буст еф пі ес абсолютно. Графіка ставала гірше? Так. Профіт був від цього? Ні. Хоча оптимізатори знаходяться в топі серед усіх модів. Можливо, вони такі популярні саме через те, що прибирають мило на мисці, так званий input lag. У кого він був, зрозуміє, про що я кажу. Але я прибрав його вручну, дописавши декілька команд у іні файли гри. Оце кайфи ловлять люди на П К. Перед тим як пограти, ще треба потанцювати з бубном. <laughs> І так завжди. Єдине, що можна поставити, на мою думку, це мод, який прибирає компіляцію шейдерів на початку. Профіту від компіляції кожного разу я не помітив, але це зекономить вам час при запуску гри. Якщо це на щось впливає, дайте знати в коментарях, пліз. Одні з найкращих складових у грі. Хто б що не говорив, я давно не отримав такого кайфу від пилососення локацій. Ця частина сталкеру нагадала мені мій улюблений DayZ. А я хом'як ще той, тож обов'язково треба зайти у кожен будинок по дорозі на шляху до твоєї цілі. І тут розробники ой як постаралися, бо майже у кожному будинку чи локації, чи місцині ви знайдете щось цікаве. Нехай то буде чи артефакт, чи якийсь сховок, який у вас був не відмічений на карті. Завдяки своєму бажанню досліджувати мені не раз падав крутий лут. І от тут хочеться порівняти Там ти, якщо і знаходив сховок, то він був пустим, поки ти не залутаєш ка пе ка власника. Тут же з цим набагато крутіше, і все лежить на своїх місцях, що однозначно збільшує бажання все пролутати. Так само, ходячи-проходячи, можна випадково наткнутися на якийсь квест, хоч додатковий, хоч і основний, який ти сто відсотків підеш виконувати. Та квестів навколо також доволі багато, і більшість з них цікава. За ними стоїть якась історія. От ідеш ти гуляєш галявинами, а на пеньку сидить чувак і каже: я знаю, що там буде химера, пішли уб'ємо її. Каже, мене довго навчали відслідковувати цих монстрів, так що я знаю їхні слабкі місця. А зазвичай біля химер знаходиться якийсь топовий артефакт. І чим закінчиться квест, я не розкажу, але затравочка у завдання просто топова. А квест, де треба було пройтися по чужим хабарам і покласти туди бутилку горілки, при цьому нас попросили не лутати ці сховки. І бля, як же у мене текла слина, коли я побачив, що там лежить новенький сканер та купа артефактів. В цілому більшість квестів дуже цікаві і якісно зроблені, мені сподобалося. Пошук артефактів – це взагалі окрема насолода. По-перше, у візуальному плані, по-друге, у геймплейному. Обійти ці всі пастки з аномалій, деактувати, вислідкувати, ух, це кайфово. Саме на різних пошуках і дослідженнях я провів більшу частину свого часу у грі. Також тут доволі непогано зроблена стрільба та боротьба зі супротивниками. Стрілятися з ворогом неприємно, у гарному сенсі цього слова. Вони постійно намагаються тебе викурити, обходять з різних боків, доволі мітко стріляють. І треба бути доволі обережним, щоб не замаслинитися. Але й тут не без нюансів. Штучний інтелект треба ще й трішечки підкрутити, і все буде окей. А от де треба сильно підкручувати, так це в гранатах. Бо, по-перше, це шлак, який підходить лише для того, щоб відкривати двері. Бо убити когось гранатою треба дуже постаратися. Дамаг малий, а літають вони як шари для боулінгу. Типу ти її кидаєш, а вона котиться ще хер зна куди, щоб вибити трьохочковий. Непорядок. Ну і одна з моїх найулюбленіших фіч – це гітара. Я, який вміє грати на ній і розуміється в акордах, просто кайфанув. Сідаєш біля багаття, береш її в руки і починаєш навалювати червону руту. Атмосфера їбіша. Не дивлячись на те, що я дуже багато критикував цю гру, це один з найкращих витворів, у які я грав. Вона просто вийшла сирою, і їй потрібен час на поліровку. Я допройду її зараз, але впевнений, що через рік я захочу зробити це ще раз. Бо як мінімум гра багата на варіативність, і більшість квестів ти можеш завершити інакшим способом, плюс декілька кінцівок зроблять свою справу. Для себе я ще не зробив вибір, який же проект є грою року. Я досі не вибрав між Silent Hill два і Stalker два. Обидві гри вийшли сируватими, плюс жанри зовсім різні. Але тут би мені хотілося оцінювати по емоціям. І от як я пройду Stalker повністю, тоді можна буде вже щось сказати. А поки що, це одна з найкращих ігор у відкритому світі. Дослідження ахуєть, атмосфера ахуєть, квести ахуєть, інше підтягнуть з часом. Розробники довгенько будуть ще працювати над нею.